Усім привіт, усім доброго здоров'я. Сьогодні 17 червня і я на пасіці. Перший день, як виглянуло сонечко, були сильні дощі, буревії. Зараз 7 година вечора, але бджілка працює. Отака ситуація на фацелії, все гудить, жужить. Хоч вечір, в цей час взагалі то бджола вже залітає і сидить на льотках. А на фацелії вона працює до заходу сонця. Сонце заходить, а бджола працює на фацелії. Фацелія дає нектар цілий день, зранку до вечора. А тим більше, як зараз були дощі, то взагалі бомбезно. Ось знімаю проти сонечка, сонечко зараз сідає. Отут я казав, що сіявся ріпак. Ріпак вже відцвітає, дає місце фацелії. Фацелія вже пробивається наверх, тому що ріпак пішов скоріше, а фацелія трошки затрималась. Зараз вона вже пробивається наверх. На ріпаку бджоли немає взагалі, не сідає, а тільки на фацелії. Тільки на фацелії. На другий рік буду боротися з ріпаком, щоб він тут не мішав. Треба його якось буде витравити. Не знаю, що з ним зробити. Отак фацелія вже починає пробиватися через ріпак. Ну і тут, з цієї сторони, тут ріпака немає. Тут він не вспів перескочити на цю грядку. Ось така ситуація, такий стан. Гарний, чудовий. Це в мене тут засіяно 20 соток всього разу. Ну і такий от, як кажуть, підтримуючий взяточок є. Тому що зараз у природі нічого не цвіте, липа ще не цвіте. Вже набрала бруньки гарні, квіткові, але ще вони не розпустилися. Десь з дня на день чекаємо, піде липа. Якщо погода дасть їй розпуститися, дати квіти, дати нектар, тому що цього року з погодою, як для матководів, так і для людей, які займаються медом, Не дуже добра. Отакий стан. От пасіка вже так більше-менше у спокою. Знімаю проти сонечка, не дуже так видно. Бджола вже не активно, днем активно літала бджола, бо днем ще падав дощ. Було прояснилося, потім знову дощ падав. Бджілка активно зараз випаровує хоч якийсь, але нектар. От у мене така от бджілочка. Спокійна, гарна. От. Ну, побачимо. Як кажуть, Бог дасть, піде добре липа і оцього трошки нектару із фацелії, цього запаху і смаку додасть меду дуже чудову ізюминку. Ну все, всім пока, до зустрічі.